Доброго дня! Вітаю всіх в моєму YouTube каналі. І сьогодні, як обіцяв одній пані, буду намагатися розкрити таємницю її українського прізвища. Що ж це за прізвище? Це прізвище Здор, яке е, зустрічається як в західній частині нашої держави, так і в східній частині. Вона каже, що м, походить з її батьки походять з Полтавщини, хоча вона зараз мешкає в Сполучених Штатах Америки. І от, ну, я дивився в інтернеті, там є навіть такий сайт, де ці всі здори збираються і там ламають списи. <laughs> Що ж це означає прізвище? Одні кажуть, що це від українського здір, такий свинячий жир. Інші кажуть, що ні, не так. Але як, так ніхто й не каже. От. Найбільш схиляється до того, що це здір. А я за все своє життя зустрічав величезну кількість цих здорів у різних місцях. Ну, жоден з них не був здір, а був тільки здор. Якби е, це була русифікована, так би мовити, назва, здір у здор перетворили, то тоді б було б і так, і так. Як це буває і з іншими е, назвами такими. Ну, там, Барановський, Баранівський, <laughs> ну і інші, яких тільки їх немає. Таких там. Яременко, Єременко і, і так далі, і тому подібне. А от здори тільки здори. То що ж це таке? Хто вони такі? Прізвище українське, це визначається всім, всіма, але що воно означає? Що означає це слово «здор»? І от десь чотири роки тому я був у Швеції, у е, Стокгольмі. Ну і захотів випити каву. Підійшов до вуличного продавця цієї кави, стоїть такий маленький швед, і кава у нього тут, де він її варить, так би мовити, і три філіжанки. Ну, такі. Менша, середня і найбільша. Ну, я йому я звернув увагу, що на відміну, наприклад, від Норвегії, у Швеції англійської мови майже немає. Ну, вивісок англійською мовою у нас набагато більше <laughs> їх, ніж в Швеції. Та й говорить щось вони не, не дуже <laughs> хочуть англійською мовою. Я звернувся до нього англійською, що я хочу. Він дивиться на мене, що я не маленький чоловік, і каже: «Здор». Я, я зрозумів, що це він каже великий. Великий тобі склянку, філіжанку, тобі велику. І я махнув головою так і отримав здора. Так. Ну, з того часу я перевірив все оце, то скандинавські мови близькі між собою. І знайшов першого Здора і другого Здора. Виявляється, це данські королі. Здор – це великий. Ну, у Скандинавії взагалі-то прізвищ не було, а були тільки імена. А от королі ще отримували такі прозвища-прізвища. Наприклад, якщо він чимсь був видатний, а їх два таких було за історією Данії, то вони отримували прізвище Здор, тобто великий, здоровий, <laughs> кажучи по-нашому, по-українському. І от виявилося, що останній Здор, великий, Вольдемар Перший Здор, він був онуком великого київського князя Мстислава, в якого донька вийшла заміж за данського короля. Ну, ми ж знаємо про те, що Київська Русь – це була просто, ну, таким розсадником генетичним для королівських родин усієї Європи. Так. І французькі королеви, і данські королеви, і норвежські, і німецькі, і угорські, і яких там тільки не було. Фактично, ну так як зараз, наші жінки дуже гарні, працьовиті, самостійні і так далі. Та подивіться ж, їх по всьому світу, наших жінок, забирають. І тоді так було. І тоді так було. І оцей Вольдемар, а це Володимир Вольдемар, це вже по-данському переробили, його назвали Володимиром, це династичне ім'я київських князів Володимир.
І ось ми маємо те, що у Мстислава був такий онук Вальдемар. І він жив у нього. Тут, у Києві жив. Точніше, дача була київських князів у Василькові під Києвом. Там вони виноград вирощували. Там і Змійові вали знаходяться донині. Можете поїхати, подивитися. Чудово збереглися тут Змійові вали, які захищали теж оцей осідок київських князів. І тут же знаходиться село Здорівка, просто під самим. Там зараз вже нічого нема, все забудовано котеджними містечками, але це от що, о, ем, дід подарував своєму онукові землю там, у цьому. Ну, так нічого нового немає, все так, як було. Зараз до мене внуки приїжджають, до діда. А тоді до діда Мстислава приїжджали внуки. Приїжджав внук його і жив у нього тут, гостював і так далі, і тому подібне. А потім, коли підріс, став данським королем, тому що його батько данський король, а мати донька Мстислава, київського князя. І був дуже успішний, дуже гарно воював, дуже гарно хазяйнував. Звідси й отримав таку, таке прозвище, прізвище Здор, Здоровий. От звідси і пішли всі ці здори. Так що ви, шановні здори, не здір, а маєте королівське прізвище данське. Тому що е, і вони сюди потрапили, і вони сюди приїжджали, і, і тут е, жили. І я пізніше буду говорити вам про ці всі таємниці українських прізвищ. Так в нас ніде такого немає. Розмаїття. Від Труханового острова в Києві, що таке хан? Це цар. Трухан. Я знаю одну жінку гарну, яку прізвище Бохан. Так, що там є? У нас є дипломат, який, здається, був послом, якщо я не помиляюсь, в Україні у Великій Британії, хан Догій.
Теж Кохан. Хан – це цар. Уявляєте, яка там ще їх безліч таких прізвищ, які є царськими. Царськими. Я не знаю, з яких часів ці прізвища у нас. І данці тут були, і скільки їх тут було, цих данців, які приходили сюди е, до своїх е, київських родичів, привозили з собою дружини, які е, вже давно в них ліси були вирубані, а в нас тут росли, та донині отут в Києві, в Голосіївському лісі ростуть дуби, яким сімсот-вісімсот років. І тоді вони росли. І тоді потрібно було для будівництва кораблів використовувати все це. Все це було. Але чи знаємо ми, оці люди, про які сказав, що в них царські прізвища? Чи знають ці люди по всьому світу здори, що вони походять із славного королівського данського роду європейського? Не знаю. Та нічого ми не знаємо. От для цього і заснований цей канал, щоб ми хоча б мінімально довідалися про те, хто ж ми такі. Яка величезна кількість у нас князівських родин, їх тисячі. Якщо в Києві <laughs> в одному знайдено десь близько сто п'ятдесят саркофагів князівських у Києві. Хто про це знає? Хто про це говорить? Ніхто. Ми нічого про себе не знаємо. Тому ми, вживаючи сленг, і є такі опущені, і дозволяємо лукавим людям дурить себе, не знаючи свого отакого дуже високого походження. Я пізніше буду говорити, тут уже час, як кажуть, закінчується, щоб мене не оштрафував <laughs> YouTube, я буду говорити й далі про ті прізвища, які є у нас унікальні, яких більше в світі ніде немає. Немає. А чому немає? От <laughs> і подумайте над тим, в чому ми унікальні. Я скільки всяких речей називаю, які є унікальні, І про які ми навіть, на жаль, і не здогадуємося. І не передали, отак перервали наші зв'язки між нашими пращурами і нами. І я тільки два роки тому довідався про свого пращура, який, виявляється, був отаманом і там крутився десь біля гетьмана Лівобережної України. І то це випадково. У Санкт-Петербурзі оприлюднили ці списки реєстрових козаків Лівобережної України. І я там і побачив і прізвища унікальні. Шляхти, козацькі, навіть князівські, боярські, бейські прізвища серед простих козаків, а вони не були простими. У нас були освічені люди, які знали по п'ять мов і більше. Якщо порівняти з Московією, та тут і говорити не приходиться нічого.